Друзі, доброго дня! І так, в рамках закону про мобілізацію в Україні у Кабміні назвали критерії бронювання, які з більшою ймовірністю будуть працювати найближчим часом. Бронювання від мобілізації в Україні відбуватиметься для громадян, які отримують офіційну зарплату на рівні середньої або вище за середню в галузі. Про це нещодавно розповів Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, під час однієї з пресконференцій. Він повідомив, що уряд працює над системою, яка враховує середню зарплату, рівень сплати податків як людини, так і компанії, в якої, в якої він працює. Також враховуватиметься і вплив підприємства або, або галузі, в якій працює працівник, на економіку. Шмигаль також зазначив, що на забезпечення одного військового, який на фронті ризикує своїм життям, мають працювати щонайменше восьмеро цивільних громадян. За його словами, якщо співвідношення буде менше, то ефективність цього всього плану падає. Очільник уряду також перерахував категорії працівників бронювання дві тисячі двадцять четвертого року, яких буде найбільш пріоритетним. Це стосується громадян, які, по-перше, працюють у критичних галузях економіки, по-друге, несуть вагоме податкове навантаження, третє, забезпечують життєдіяльність держави. І четверте, це ті, хто отримують офіційну зарплату на рівні середньої або вище за середню по галузі. Терміни реалізації цієї ініціативи посадовець ще не назвав, але вони в розробці. Шмигаль вважає, що під, що під час війни з Росією кожен українець повинні або захищати державу, або працювати і наповнювати держбюджет.